У самому серці Південно-Східної Азії лежить Таїланд, країна, яка попри свої скромні розміри перетворилася на одну з найпопулярніших туристичних точок світу. Щороку її відвідують десятки мільйонів мандрівників, і лише у дві тисячі двадцять четвертому році прибуток від туризму перевищив п'ятдесят мільярдів доларів. Бангкок, столиця королівства, постійно очолює рейтинги найвідвідуваніших міст планети, залишаючи позаду Лондон, Париж і Дубай. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Та офіційна статистика відображає лише частину реальності. За лаштунками існує ціла паралельна економіка, грошові потоки, що не потрапляють у звіти, але можуть подвоїти задекларовані доходи. Йдеться не лише про індустрію розваг чи секс-туризм, а про значно ширшу екосистему тіньових і напівлегальних процесів, що переплітаються з офіційним сектором. Щоб зрозуміти, як Таїланд став туристичною наддержавою, варто повернутися до середини двадцятого століття. Усе почалося з генерала Саріта Танарата, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, перебуваючи на лікуванні у США, звернув увагу на американські методи розвитку туризму. Повернувшись на батьківщину, він вирішив зробити туризм рушійною силою економічного зростання і у тисяча дев'ятсот шістдесятому році створив перше державне агентство з його просування – туристичну організацію Таїланду. Невдовзі історія підкинула шанс, який змінив усе – війну у В'єтнамі. Коли американські війська базувалися на території Таїланду, країна отримала не лише військову присутність, а й потік грошей. Тисячі солдатів приїжджали сюди на короткостроковий відпочинок, арендар, витрачаючи вдвічі більше, ніж звичайні туристи. Їхній попит на готелі, розваги та харчування фактично створив сучасну туристичну інфраструктуру. Побудовані тоді авіабази згодом перетворилися на цивільні аеропорти, а колишні військові райони – на ділові та туристичні центри. До кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих років кількість іноземних відвідувачів зросла майже в десятеро, а прибутки від туризму підскочили на сотні відсотків. Таїланд навчився перетворювати кризи на можливості. Цей принцип стане визначальним для всієї подальшої історії країни. Так сталося і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли фінансова криза зруйнувала економіку. Уряд запустив кампанію Amazing Thailand, яка мала стати тимчасовим антикризовим заходом, але переросла в один із найуспішніших маркетингових проєктів у світі. Девальвація бата зробила країну надзвичайно доступною, а компанія акцентувала не лише на дешевізні, а й на різноманітності – від гастрономії та культури до пригод, оздоровлення і мистецтва. Паралельно бізнес і приватні ініціативи формували культурний імідж країни. Американець Джим Томпсон, колишній розвідник, відродив тайський шовк, перетворивши його на розкішний світовий бренд.
Його історія від співпраці з місцевими майстернями до загадкового зникнення у Малайзії стала легендою, а його дім у Бангкоку тепер сам по собі туристична атракція. Ця комбінація державної стратегії, маркетингу і культурної дипломатії зробила Таїланд центром регіонального туризму до тисяча дев'ятсот дев'яностих, але водночас створила ґрунт для появи економічних тіней, паралельних структур, що працюють поруч із легальним бізнесом. Одним із таких прихованих напрямів став так званий інвестиційний туризм. Щороку він приносить країні десять-п'ятнадцять мільярдів доларів, але майже не фігурує в офіційній статистиці. Йдеться про іноземців, які за допомогою юридичних лазівок купують нерухомість або відкривають бізнес у країні, де формально це заборонено законом. Через обмеження, що забороняють іноземцям володіти землею або контролювати більшість акцій компанії, з'явилася популярна схема створення так званих номінантських компаній. За документами, п'ятдесят один відсоток акцій належить громадянам Таїланду, але реальний контроль і фінансування зберігає іноземний інвестор. Юридичні фірми пропонують готові пакети послуг від реєстрації компаній до підбору місцевих номінантів за десятки тисяч доларів. Хоча така практика формально незаконна, вона стала майже офіційною частиною економіки. Державні структури час від часу проводять перевірки, проте реальних судових вироків практично немає. Лише за останні роки виявлено десятки тисяч компаній, що діють за подібною схемою. Особливо стрімко цей сектор виріс після дві тисячі двадцять другого року, коли російські капітали почали масово переміщуватися до Таїланду через санкції. На Пхукеті частка російських покупців у сегменті елітної нерухомості сягнула половини всіх нових угод. Через обмеження банківських переказів багато хто почав розраховуватися криптовалютою, конвертуючи рублі в біткоін, потім у тайські бати, а далі у нерухомість через номінантські компанії. Ця схема швидко переросла в масштабне явище. Лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік через криптооперації в країні було відмито понад чотирнадцять мільярдів доларів. Таїланд фактично не став цьому на заваді. Навпаки, у тому ж році держава запровадила п'ятирічні податкові пільги для інвесторів у цифрові активи. Будівельні компанії також підлаштувалися під ситуацію, пропонуючи житлові комплекси, спеціально спроєктовані під іноземне володіння. Для уряду ж це вигідно. Кожна така угода приносить сотні мільйонів доларів податкових надходжень, а сама галузь забезпечує десятки тисяч робочих місць у будівництві, юриспруденції і сервісному секторі. Міністерство фінансів США нині вважає Таїланд головним маршрутом обходу російських санкцій. Та для самого Таїланду це радше форма керованої поблажливості. Уряд зберігає формальні обмеження, аби демонструвати партнерам прагнення до прозорості, але водночас уникає гучних судових справ, щоб не підривати довіру інвесторів і не зіпсувати імідж країни як відкритої для бізнесу. Таїланд давно живе на межі офіційного та неформального. Найвідоміший приклад – секс-індустрія, яка, попри заборону, стала невидимим стовпом соціально-економічної системи. Проституція за законом тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року незаконна, але на практиці вона існує як тіньова галузь, що щороку приносить понад шість мільярдів доларів і забезпечує роботою до трьохсот тисяч людей.
Її коріння у прірві між містом і селом. У північно-східному регіоні Ісаан, де живе третина населення країни, середній дохід не перевищує двадцять доларів на місяць, тоді як у Бангкоку він сягає тисячі. Близько вісімдесят п'ять відсотків фермерів не здатні прожити лише із землеробства, тому багато жінок, особливо незаміжні або розлучені, залишають села в пошуках роботи, що здатна прогодувати сім'ю. Секс-робота для них стає не стільки вибором, скільки стратегією виживання. Заробітки у кілька разів перевищують прибуток із фермерства. І часто до половини цих грошей повертаються у села у вигляді переказів. Цілі громади залежать від цих коштів, оплачують навчання дітей, медицину, купують техніку. Коли під час пандемії ковід кордони закрилися і туризм зупинився, бідні села пережили економічний шок не через неврожай, а через припинення грошових потоків від доньок, які працювали в Бангкоку чи Паттайї. Попри десятиліття заборон, влада заплющує очі на індустрію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за проституцію було затримано лише близько десяти відсотків від загальної кількості працівників. Поліція часто бере неформальні внески від власників закладів, своєрідний податок на існування бізнесу, який підтримує низькооплачуваних офіцерів. Секс-туризм також має вагоме значення для економіки. Щороку близько вісімсот тисяч іноземців відвідують країну з цією метою, приносячи понад чотири мільярди доларів, близько десятої частини офіційного доходу від туризму. При цьому розважальні райони створюють цілу екосистему – бари, готелі, ресторани, транспорт. Усе це живе за рахунок відвідувачів. Коли пандемія паралізувала подорожі, наслідки виявили, наскільки глибоко секс-індустрія вкорінена в національну економіку. Без офіційного статусу працівники не могли отримати допомогу, втрачали житло, а їхні родини поверталися у злидні. Лише після відновлення туризму у дві тисячі двадцять другому році грошові потоки до сіл стабілізувалися. Та поряд із цим існує темний бік – торгівля людьми. В окремих бідних провінціях посередники ошукують сім'ї, пропонуючи гроші в обмін на роботу їхніх дітей у містах. Переважно ці пропозиції закінчуються примусовою експлуатацією. Хоча подібні випадки становлять невеликий відсоток, вони демонструють, наскільки глибока економічна відчайдушність і наскільки слабке правозастосування. Таїланд фактично створив модель подвійного існування – зберегти закони для вигляду, періодично карати когось для демонстрації, але дозволяти системі працювати далі, адже вона забезпечує виживання сотням тисяч людей. Так сформувалася неофіційна соціальна політика, тіньова, але життєво необхідна. Туризм загалом – серце економіки країни. До пандемії Таїланд відвідували сорок мільйонів іноземців на рік, але нині потік ще не відновився. Особливо скоротився приплив китайських туристів, які після фільму No More Bets почали сприймати регіон як небезпечний. До цього додаються і інші чинники – зростання цін, подвійні тарифи для іноземців, завищені ціни на сім-карти в аеропортах, надбавки у ресторанах і парках. Туристи відчувають себе ошуканими, а місцеві забутими, бо їхні доходи майже не зростають, тоді як ціни постійно підвищуються. Середня зарплата в країні близько чотириста п'ятдесят доларів на місяць, у селах ще менше. Тож дрібні переплати чи підробітки з туристів для багатьох не шахрайство, а спосіб утримати сім'ю.
І все ж Таїланд залишається однією з найпривітніших і найбезпечніших країн Азії. Навіть досвідчені мандрівники відзначають щирість і доброзичливість тайців. Однак конкуренція зростає. В'єтнам, Індонезія та Малайзія пропонують схожий відпочинок за нижчими цінами. Тому Таїланд намагається переосмислити свою модель, залучати цифрових кочівників, підприємців і заможних відвідувачів, які залишаються довше та вкладають гроші в економіку. З'явилися спеціальні смарт-візи, а держава активно просуває м'яку силу, тайську кухню, музику, кіно і моду. Та така стратегія може зміцнити позиції еліт і не полегшити життя звичайним людям, чиї доходи стоять на місці. Тому головний виклик для Таїланду сьогодні – знайти баланс між розвитком туризму та соціальною справедливістю, між міжнародною привабливістю і добробутом власного народу. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!